У Шостці поповнюють матеріальний резерв. Крім цього, триває робота з укомплектування пунктів незламності на території Шосткинської громади.
Також спільно з відділом архітектури та містобудування на минулому тижні проведене обстеження захисних споруд. Напрацьований проект плану заходів будемо з вами узгоджувати.
Захисникам, які знаходяться на фронті, незабаром передадуть тепловізори. Про це під час апаратної наради повідомив міський голова Микола Нога.
Наші хлопці на фронті терміново просять тепловізори. Терміново. Вони без тепловізору не можуть себе захистити абсолютно. І давайте звернемося до всіх громадян нашої громади, можливо, десь найближчі населені пункти, у кого є тепловізор, ми зможемо його купити, якщо навіть він був десь у використанні, або десь у когось новий є. Давайте перекупимо, але в найближчі дні треба відправити на передову декілька тепловізорів. Мінімум 5.
Добре, зрозуміло.
Крім того, для наших захисників придбають і автомобілі.
І по автомобілям ви їздили в Київ, що там виходить, щоб купити автомобіль?
Так, є напрацювання, працюємо з приводу оплати.
Бистріше, щоб цю тендерну процедуру минути, тому що на фронт треба і автомобілі, там пішки не набігаєш сильно. Тобто на вас вся увага.
Дав доручення Микола Нога і фінуправлінню забезпечити допомогу військовим, які знаходяться на фронті.
Ви спільно з Карпенком, заступниками готуйте пропозиції по допомозі військовим, які знаходяться на фронті.
Так, ми працюємо з цього питання.
Готуйте, щоб ви були готові для розгляду, порадимося з депутатами і будемо приймати рішення.
Основна задача зараз – підтримка хлопців і дівчат, які перебувають на передовій, наголосив Микола Нога.
Їм надзвичайно складно. Можете собі уявити, які умови там в окопі, і холод, і одежі. Ми там збираємо на ближчі дні, будемо відправляти теплу одежу, щось іще будемо придумувати. Але всі, хто що може підтримувати своїх, підтримуйте хлопців, які знаходяться на фронті.